В ефірі програма «Оглядач». Перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Про останні політичні події ми будемо говорити з істориком, політологом, громадським активістом Олександром Писаревським. Як ви, як експерт і політолог, ставитесь до того, що Верховна Рада України 27 січня на позачерговому засіданні ухвалила заяву про визнання Росії країною-агресором? Чи правомірна така заява, чи потрібна вона, чи на часі така заява сьогодні?
Доброго дня, панове слухачі. Щодо вашого питання можу сказати наступне. Ми розуміємо, чому Верховна Рада прийняла цю постанову, чи як нам піднесли це, що начебто Європа, Євросоюз вимагала від нас прийняття цієї постанови, і тому Верховна Рада винесла на розгляд це питання про визнання Росії державою-агресором. Але у мене, наприклад, як у невеликого фахівця, але все-таки знайомого з міжнародним правом, виникає питання, а взагалі наші парламентарі і європарламентарі знайомі з міжнародним правом? Взагалі, вони хоча б чули про нього хоч десь? Чи, можливо, це просто збіговисько дилетантів і людей, яким просто нічим зайнятися? Пробачте, шановні, але іще 15 грудня 1974 року була прийнята резолюція ООН номер 3314. І я хочу оцих от розумак, які зараз нам розкажуть, що як же Європа може визнати Росію агресором, якщо сама Україна не визнає, прочитати цю резолюцію ООН і ознайомитися нарешті хоча б з одним правовим документом міжнародного права. Оскільки, я так зрозумів, у наших парламентарів не вистачає часу для вивчення законодавства міжнародного і боюся, що і законодавства українського. Мене, наприклад, це дуже тривожить, оскільки виходить, що у нас у Верховній Раді сидять люди нефахові, люди абсолютно випадкові, чітко розписано, що таке є агресія. В резолюції ООН, вище згаданій від 15 грудня 1974 року, повністю все розписано, як вона визначається, які дії тої чи іншої держави вважаються агресією, незалежно від того, є оголошення війни чи нема оголошення війни. Анексія будь-якої території. До переліку агресії, ознак агресії входить бомбардування території будь-якої держави іншою державою. Ми це маємо наочно. І це бачила місія ОБСЄ, це бачила ціла купа міжнародних спостерігачів. Це знищення цивільного населення, наприклад, коли збили Боїнг. Це бачила місія ОБСЄ, про це йдеться слідство. Анексія території, Крим анексований. Панове, Що ще треба Європі і що ще треба нашим парламентарям, щоб зрозуміти нарешті, що Росія є держава-агресор? Які ще треба приймати постанови? Або в Європі сидять дурні і бюрократи, або Європа не хоче нам повномасштабної допомоги надавати, або у нас у Верховній Раді сидять люди, які кивають на Європу. Друга тема – визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями.
Ну і тут чинився гвалт і в пресі, і дійсно, як це так, Україна не визнає ці угрупування терористичними організаціями. Чи правомірні такі взагалі розмови?
Це знову говорить про або коротку пам'ять, або знову ж таки нефаховість наших політиків теперішніх, які сидять у нас у Верховній Раді. Панове, Донецька Народна Республіка визнана терористичною ще у 2004 році. У 2004 році, після Помаранчевої революції, в Донеччині намагалися, ви пам'ятаєте, деякі проросійські шовіністичні організації висунути свою ідею від'єднання від України і створення Донецької Народної Республіки.
Це відбулося на Сєвєродонецькому з'їзді.
Так, на Сєвєродонецькому з'їзді, в самому Донецьку з'явилися, але в результаті оперативних дій СБУ і внутрішніх справ цей заколот був придушений. І саме тоді Донецька Народна Республіка була визнана терористичною злочинною організацією. Що ще треба Європі і що ще?
Хто її визнав? От.
Це визнано СБУ, а більше нікому визнавати це. Це не функція Верховної Ради визнавати когось терористичною організацією. Це функція правоохоронних органів.
І виглядає на те, що вони знову піаряться і знову політики наші експлуатують цю тему в своїх інтересах.
Є чіткі. Це знову нашим політикам нема чого робити. Замість того, щоб проводити реформи, замість того, щоб зміцнювати обороноздатність країни, наші законодавці, наші народні так звані обранці займаються тим, що просиджують штани і займаються дурними, абсолютно нікому не потрібними справами. Якщо дійсно Європа від нас вимагає прийняття таких рішень, безглуздих і нікому не потрібних, то тоді наша дипломатія не займається нічим. Що ще треба Європі, що ще треба людям, що ще треба оцим всім бюрократам для того, щоб визнати нарешті Росію державою агресором і діяти відповідно. Чітко розписані в відповідних конвенціях міжнародних, у відповідних домовленостях міжнародних, які повинні бути вжиті заходи для припинення агресії. Все це розписано. Але чомусь вся міжнародна спільнота вимагає від нас, ну, принаймні так говорять нам наші політики, так, вимагає від нас якихось ідіотських кроків і нікому не потрібних рухів. ЛНР і ДНР. Тероризм і терористи визначаються правоохоронними органами. Вони мають відповідні ознаки, всі ці дії. Діяльність будь-якої організації, якщо вона підпадає під перелік певних дій, то це і є терористична організація. Все це розписано, все це є. Терористичними організаціями визнана Аль-Каїда не Сенатом США і не Конгресом США, А визнана ЦРУ і ФБР. Талібан так само визнаний терористичною організацією зовсім не постановою Конгресу США чи Сената США.
А чому так відбувається з Україною? Тому що Україна не член НАТО?
Україна не обов'язково повинна бути членом НАТО для того, щоб дії Росії були визнані як дії агресора. Вона є членом ООН, і цього достатньо. Тому що, я ж знову кажу, що це була резолюція Організації Об'єднаних Націй 3314 від 15 грудня 1974 року, в статті 3 якої повністю розписані всі ознаки агресії і вдаються посилання до інших законних актів міжнародного права про необхідність вживання відповідних заходів проти держави-агресора. Визначає необхідність цих заходів і перелік цих заходів, які мали припинити агресію і вплинути на агресора, визначає Рада ООН. І тому мені дуже дивно, що від Верховної Ради України вимагають щось таке. А щодо постанов міських рад, що ще сказати? А яким боком міські ради до цього питання? Хто уповноважує міські ради визнавати питання загальнодержавного рівня? Міська рада займається чим? Справами міської громади, а не вирішенням питань державного значення. По-друге, якщо Верховна Рада прийняла таке вже недолуге рішення, але вже прийняла, тобто Верховна Рада – це вищий орган законодавчої влади в Україні, приймає таке рішення, то як нижчий орган тому може суперечити? Міська рада, вона нижче рівнем, на кілька рівнів нижче, ніж Верховна Рада.
Якщо співставити останню радянську агресію до Афганістану з нинішньою агресією Росії проти України, в той час все ж таки і блок НАТО, США, і європейські країни через Пакистан, куди відправлялися біженці з території Афганістану, і яких там було понад 5 мільйонів, і Афганістан в цій війні втратив 1 мільйон, а то й більше своїх мирних мешканців і тих захисників, які захищали Афганістан. Так от, якщо співставити ці події, виникає от питання, чому в той час і США, і європейські країни допомагали зброєю цій країні, а Україні чомусь ніхто не допомагає зброєю. Тільки от на цьому тижні з'явилася інформація, що президент США Барак Обама розглядає таку можливість надання летальної зброї, але він ще сумнівається і буде обговорювати це питання з Ангелою Меркель і іншими керівниками Європи. Що б ви сказали, чого так?
Ви розумієте, пані Людмила, як на мій розсуд, то за останні десь років 20 у Європі, взагалі на Заході, пройшла зміна так званих політичних еліт. Ну, ми пам'ятаємо, що 80-ті, 70-ті роки – це епоха сильних лідерів на Заході. Залізна леді Маргарет Тетчер.
Рональд Рейган, та навіть той же Буш, обидва, і батько, і син Буші. Це все були лідери жорсткі, які обстоювали дуже рішуче.
Ну і це Картер заявив, пам'ятаєте, що Росія країна-агресор по відношенню до афганських подій.
Так.
І він сказав, що моя місія боротись з більшовизмом.
Так і є. Зараз прийшла оця от розслаблена, які зараз називають в самій Європі, культурно-марксистські гуртки. Це в 60-ті роки, пам'ятаєте, відбувалися масові протести студентів, які підпали під вплив комуністичної більшовицької ідеї. Тепер вони виросли, ці студенти. Тепер вони вже викладачі в університетах, тепер вони вже політичні діячі, тепер вони вже громадські діячі, вони журналісти, вони зайняли тепер уже, змінили отих сильних, більш радикальних і активних діячів, замінили на їхніх посадах. І тепер вони керують цими державами. І тепер вони формують зовнішню і внутрішню політику країн. І ми бачимо результати діяльності цих соціалістів. Ми бачимо розгул тероризму в Європі, ми бачимо протести іноземних виходців в країнах Європи, ми бачимо розгул всіляких збочинців в Європі. Причому, ну добре, ти там, ну, людина нетрадиційної сексуальної орієнтації, це твої проблеми, ми не будемо вже цього торкатися.
Якби вони не накидали іншим таку модель поведінки.
Але ж вони накидають, вони тепер активно і агресивно накидають людей, які є прибічниками традиційних поглядів на будь-що. Вони їх висміюють, придушують, виганяють, піддають обструкції. Ну, це вже стало проблемою в Європі. Це якраз і є наслідком діяльності оцих культур марксистських течій. Чим ще вони відрізняються? Більшість керівників європейських фракцій мають комуністичне минуле. Вони були або в компартії, або в соціалістичних партіях, або ще в якихось наближених до червоних партіях і рухах. Всі ці організації, партії, рухи були фінансовані і підконтрольні Радянському Союзу. Росія після розвалу Радянського Союзу все-таки зуміла зберегти вплив через радянську агентуру на всі ці партії. Ми чітко і ясно бачимо, що відбувається агресія, але попри це все одно Європа закриває очі. Європа розказує, що ще рано, що ще не треба, що ще не можна, що давайте попробуємо санкціями. Вона тягне час. В той же час ми не можемо казати, що, наприклад, в Америці та й в тій же Європі немає наших активних прибічників, які виступають за радикальну допомогу Україні, рішучу допомогу Україні. Але це, знову ж таки, подивіться хто. Це все діячі старі, це відставні генерали, це колишні військові. Тобто це люди, які мали великий досвід боротьби з більшовизмом. Вони воювали з ним не просто на словах, а воювали на фронтах. В тій самій Кореї, у В'єтнамі, в Афганістані, в Африці. Вони воювали з більшовизмом. І вони розуміють всю небезпеку більшовизму. І вони бачать, що Росія зараз іде шляхом Радянського Союзу.
Іде шляхом більшовизації, і тому зрозуміло їх опір. Люди, які поклали життя на боротьбу з більшовизмом, бачать, що більшовизм відроджується, набирає сили, і вони хочуть цьому завадити. А от культурмарксисти, які були завжди наближені до комуністів, співчували завжди Радянському Союзу, бачать в Росії так само спадкоємці Радянського Союзу і тому співчувають їй. Але все-таки закони, міжнародне право, його ж ніхто не відміняв. Тобто Росія, якщо агресор, то будь вона ким, і будь вона чим, і які цінності вона не сповідує, вона все одно агресор. І тому Європа все-таки змушена реагувати таким чином, як вона реагує зараз. Тобто не приймати цю агресію і так чи інакше підтримувати Україну.
Скажіть, будь ласка, як в нинішній ситуації Україна може посилити свою обороноздатність?
Я, як учасник бойових дій, учасник АТО, бачив все це зблизька і розумію, що до чого все це веде. В принципі, що ми бачимо? Ми бачимо, що Україна стала в оборону в односторонньому порядку. Причини цього незрозумілі. Точніше, незрозумілі саме на фронті. Наші політики або розучилися розмовляти з народом за часи свого правління. Ми ж пам'ятаємо, що наші політики не міняються вже 23 роки. Вони як зайшли ще в 91-му році, так і не змінилися. Або приходять такі самі <laughs> з тої самої системи люди. Це якраз і є результат, до речі, взагалі кризи державотворчості в Україні. Ми не бачимо жодної державотворчої ідеї. А отже, не бачимо бачення геополітичної ролі України, а тому не бачимо розвитку української армії. І тому от ми стали зараз, прийшли до цього, от вона війна, от він ворог конкретний, а армія все ще ніяк не може відновити свої боєздатності. Хоча, чесно кажучи, наша армія це, ну, я гордий, що маю до неї хоч якесь відношення. Чому? Тому що вона дає гідну відсіч, вона воює, вона не здається, вона воює добре. Ми бачимо багато перемог. Але справа не в героїзмі і справа не в боєздатності армії. Справа в політичній волі. Ми бачимо, що наше політичне керівництво сидить і чекає чогось. Ми розуміємо, що, скоріш за все, ми самі собі придумуємо, що воно чекає, поки подіють санкції. Зараз ми стоїмо в обороні, причому ця оборона абсолютно незрозуміла чому. Ми бачимо, що діяльність терористів активізувалася. Вони утримують тактичну і стратегічну ініціативу. Вони завдають удару де хочуть, коли хочуть і якими хочуть силами. Їхні ресурси практично невичерпні, бо це не їхні ресурси, а ресурси Росії. Ми бачимо, що скільки б ми не спалили танків, їх все більше і більше прибуває. Скільки б ми не знищили їхніх бандитів, їх прибуває з Росії все більше і більше. Ми вже бачимо, що на нашій території воюють регулярні частини російської армії. І вона вже цього навіть не приховує. Вони приходять зі своїми маркуваннями, танки прибувають. Тому поки ми стоїмо в обороні, поки ми в такій глухій обороні, неактивній, пасивній обороні, поки ми воюємо тільки артилерією і відбиваємося від їхніх атак, вони вільні робити все, що хочеш. Якщо ми будемо і далі сидіти в обороні, рано чи пізно вони зберуть достатньо сил
Вони підтягнуть ще більше військ з Росії і рано чи пізно нашу оборону зламають. Не можна весь час відбиватися. Ми повинні завдавати ударів у відповідь, контратакувати активно, не давати їм спокійно сидіти, не давати їм розслаблятися, не давати їм маневрувати силами. Ми повинні діяти активно. Постійні удари, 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 удари. Ворог повинен бути в напрузі і не мати ініціативи. Він повинен весь час намагатися обороняти все. Бо обороняючи все, ти не обороняєш нічого. А це робимо ми. Ми зараз намагаємося утримувати лінію фронту, обороняти все. Треба вживати якихось заходів.
Поки зовсім ще не пізно змінити ситуацію.
Поки не пізно.
Я дякую вам за участь у нашій передачі. А нашим радіослухачам я нагадую, що ми спілкувалися з громадським активістом, істориком і учасником бойових дій на сході України Олександром Писаревським.
Дякую.
Вела передачу журналістка Людмила Громовик, звукорежисер Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.